Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо, що відбувається на ринку, розберемо взагалі графік біткоїна, розберемо також, що там відбувається на графіку Total три, графік альткоїнів, подивимося на криптовалюту Starknet, розберемо її, я поділюся з вами своїми думками, що відбувається по цій монеті і чому вона сьогодні знаходиться на сто двадцять п'ятому місці. Тобто поділюся з вами загальними думками по ринку і в загальному буду вам розповідати казки про альтсезон, що ви заробите ікси іксів. А зараз бажаю вам приємного перегляду, обов'язково підписуйтесь, заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше інформації для новачків. Ну а якщо ви підписалися, то поїхали. Ну що, друзі, переходимо до графіку, почнемо з біткоїна, що тут у нас в загальному відбувається. Дивіться, в попередніх відосах я розповідав, що у нас тут було пересічення п'ятдесятої і двохсотої середньої скользящої, і якщо це пересічення відбувається, в даному випадку це було у дві тисячі двадцять четвертому році, в жовтні місяці, ми з вами бачили подібне щось на міні-альтсезон, так, але я вважаю, друзі, що це лише було малесенький такий п'ять відсотків від альтсезону, який ви могли собі представити. Тобто це не був основний перелив ліквідності. І дивіться, після цього, коли було пересічення, біткоін від середнього діапазончика, тобто середня ціна, ось тут була десь приблизно в цьому діапазоні, він виріс на вісімдесят відсотків. І тут у нас також було пересічення, тут також у нас було пересічення, друзі, ось тут воно відбулося. І я також розповідав, що цілі, прибли-, приблизні цілі для наступного імпульса це сто сорок — сто шістдесят тисяч доларів за біткоін. Тобто від середнього діапазончика це приблизно вісімдесят дві тисячі, можна взяти ось цей діапазон, так, тобто приблизно сто сорок — сто шістдесят тисяч доларів за біток. Це наступний буде імпульс. Як бачимо, друзі, ми досить довгий час тут з вами знаходимося, оновлюємо вершини, знімається ліквідність, продовжується бути негатив на ринку, немає ейфорії, по біткоїну також немає взагалі ніякого позитивного настрою, я вже мовчу за альти, так, тому що там повні, повна капітуляція відбувається. Якщо подивитися ось так більш локально, то бачимо, що тут формується фігура подібна на якийсь такий трикутник, так, і звичайно цей трикутник може в даному випадку робитися фейковим, фейковим виходом вниз, так, щоб зібрати ліквідність, і потім я вважаю, друзі, що в нас продовжиться ріст. Це особиста моя думка. Я очікую ріст по бітку найближчим часом. Давайте так, візьмемо найближчі місяці, я очікую ріст. І, звичайно, коли ми будемо вже оновлювати пікові значення, можливо, там сто десять — сто двадцять тисяч, ми вже побачимо, як плавно ліквідність буде перетікати знову в альти. Тобто я вже очікую, друзі, що в нас буде сила в альткоїнах найближчим часом. Давайте переходити взагалі до індекса Total три, покажу вам, що ж там відбувається в нас загалом. Поки що відключимо п'ятдесят і двохсот.
Дивіться, друзі, включимо недільний таймфрейм, покажу вам свої очікування. Це, до речі, я малював ось ці казки, <laughs> ось ці зарисовочки малював ще в попередніх відосах, розповідав, що я такий сценарій очікую по альтам, так, такий ріст агресивний для всіх неочікувано. І якщо ви подивитеся, знову ж таки, на графік, на цю історію, то ось тут у нас були такі трендові лінії, формування такого низхідного руху, і коли трендова лінія пробивалася, це вже провокувало нас ріст по альтам. Тобто ось тут бачили, в двадцять четвертому році було пробиття, і сьогодні, звичайно, я очікую пробиття. Плюс тут у нас ще є така глобальна трендова по Total три, яка вже формується з дві тисячі двадцять третього року. Дивіться, досить часто ми ось тут її тестували в цьому діапазоні, ось тут в цьому діапазоні не могли пробити. То вона така досить сильна підтримка для нас є в сьогоднішньому дні. І, звичайно, хотілося би, щоб ми ось тут цей діапазон втримали. Так, не хотілося бачити, що ми <laughs> пробивали цю лінію вниз, і хотілося б зараз вже побачити деякий плавний такий відкат, подібний, як ось тут відбувся. І потім вже буде такий агресивний імпульс, де побачимо знову нові пікові значення по альтам. Загалом ось така картина в мене очікування по Total три, так, це загальна риночна капіталізація альтів. Ну, давайте перейдемо зараз швиденько до біткоін-домінації. Біткоін-домінація продовжує пилити свої взагалі максимальні значення, хоча й бачите, друзі, якщо ви будете уважним, ви подивитеся, що волатильність з кожним разом зменшується. І е, ось тут було подібне щось на такий фейк альтсезон у двадцять четвертому році ми з вами бачили, і на цій такій пасті ми з вами всі, ну, новачки, я певний, також попалися, так, тому що побачили, думали, що це вже ейфорія, що це вже початок альтсезону, і така сама подібна картина, друзі, аналогічна картина була в цих діапазонах. Бачили, тут також було деяке падіння фейкове, так, ось тут було, ось тут було, і потім вже після того, як біткоін знову почав свій ріст, знову ще була одна капітуляція, так, оновили ось тут вершини, аж потім у нас вже почався деякий перелив ліквідності. Тому, друзі, я вважаю, що плюс-мінус в цих діапазонах у нас, звичайно, буде формуватися десь дно. Також, якщо ще підключити графік ар ес ай, це у нас є індекс взагалі сили, сили тренду, то ми побачимо ще одну цікаву картину. Хаї повишаються, так, а по ар ес ай, якщо ми подивимося, тут ар ес ай нам показує зниження тренду. Тому, друзі, альтсезон, перелив ліквідності в альти – це лише питання часу. І ви самі бачите, друзі, що графіки не брешуть. Вони на історії себе досить гарно відпрацьовують. Звичайно, може ще тут продовжуватися ріст, так, може продовжуватися падіння, ріст по біткоін-домінації. Це буде означати, що сила буде знову в біткоїні знаходитися певний проміжок часу, але, друзі, ну ось ця трендова, вона має себе відпрацювати. Тому знову, друзі, бажаю вам ще раз терпіння. І зараз давайте переходити вже до графіка ефір, ефір до біткоїну. І так, друзі, я відкрив графік ефіріум до біткоїна. Давайте спочатку подивимося, що у нас по ар ес ай. І також я підключу п'ятдесят і двохсот, покажу вам також один цікавий нюанс, на який я вам розповідав ще в попередньому відео, що в нас вже з'явився перший сигнал на розворот. Це уважно, я думаю, для вас буде позитивна новина, тому запасайтеся знову терпінням, друзі, нас очікує досить сильний агресивний ріст. І я вам зараз скажу свою особисту думку, що я очікую особисто ось таку параболу по альтам. І в тому числі по, по ефіру, так, тобто агресивне різке падіння по біткоін-домінації. Давайте переходити більш детальніше. Що ми з вами тут на графіку бачимо? Я вам одразу покажу на індексу ар ес ай ми в цьому діапазоні, дивіться, давайте перейдемо до сьогоднішньої ситуації. Подивіться уважно, ми знаходимося нижче тридцяти. Це жорстка перекупленість по графіку ефіріум до біткоїна. Тобто ефір сьогодні по відношенню до бітка є сильно перепроданим. Він є недооціненим сьогодні, друзі, ви маєте це зрозуміти. Тобто відбувається агресивна капітуляція до, по відношенню до бітка. Хоча сьогодні ми з вами бачимо деякий ріст, зараз ми за нього також поговоримо. І подивіться уважно, що таке на історії не досить часто повторюється. Так, тобто ось тут, звичайно, ми ще знаходилися на пікових значеннях, також падали нижче тридцяти, але якщо вернутися на історію, коли в нас було двадцять, дві тисячі дев'ятнадцятому році, то ви побачите, що тут також було падіння. Після чого відбувся вже відкуп, перший такий ріст, так, і далі вже ефір не знижувався, а вже показував силу тоді, коли вже, звичайно, почався у нас більший перелив ліквідності і альтсезон. І дивіться, тут також, звичайно, у нас було так падіння в цьому діапазоні, але я вважаю, ось ця ситуація, яка була по ефіру до бітка, тобто ось ця ситуація, це подібне щось, яке було подібне на ось цю ситуацію, так, тобто такий відскок, також у нас було нижче тридцяти в цьому діапазоні, так, бачили, тут досить часто ми ще тут коректувалися, але потім продовжилася капітуляція. І ось тут в цьому діапазоні також думали, що це вже альтсезон і тому подібне. Це було в березні двадцять четвертого року. Загалом ось такий в нас графік, і зараз я підключу ще п'ятдесят і двохсот, переходимо давайте на денний таймфрейм. Я вам розповідав в попередньому відосі, друзі, це також досить важливо, що коли в нас пробивається взагалі спочатку жовта лінія, і коли в нас пробивається графік, ціна ефіріум до біткоїна пробиває взагалі синю лінію, плюс у нас два індикатора також сформовують зелений сигнал, це в нас сигнал іде на зміну тренду. Тобто, коли в нас ось це відбувається, і перший признак, звичайно, цього це коли в нас ціна пересікає жовту лінію. Це такий перший признак, що сила вже знаходиться в ефіріумі. І давайте переходимо до сьогоднішньої ситуації. Перший знак я вам розповідав в попередніх своїх відосах. Якщо ви дивитеся мої відоси, друзі, обов'язково підписуйтесь, тому що я вам стараюся давати тільки корисну інформацію, таку, яка взагалі дійсно допоможе вам аналізувати ринок. Перший признак є, так, і другий признак буде, коли в нас вже синя лінія пересічеться уже із жовтою лінією. Тобто ось тут буде таке пересічення плавне, так, ми ж з вами ще будемо тут бачити деякі корекції, я впевнений, друзі, можливо, це буде вже агресивне таке, агресивний ріст, так, і побачимо вже найближчим часом різке таке перехрестя. Але це буде вже також ще одним підтвердженням того, що сила вже йде в ефірі. Відповідно, в альтах також буде вже йти сила, тобто капітуляція вже, можна сказати, закінчена. Плюс, якщо ще просто візуально подивитися, друзі, то ось тут ось така палка зелена, так, це вже було наглядно показано, що вже ефірчик сьогодні у нас набирає силу, так, набирає обороти. І тут плюс ще таке відбувається бичий прапор, бичий флаг, така фігура, структура для продовження тренду. Так, тобто ріст, перенакопичення і знову наступний імпульс. Тобто я вважаю, друзі, що ефір, можливо, буде так само рости, як і біткоін, ступінчато, з корекціями, боковими ось такими, але все ж таки тренд уже у нас, перші признаки на зміну тренду в нас є. Це прекрасно, тому що ми з вами всі сидимо в альтах і очікуємо, звичайно, продовження росту.
Плюс, ну, така ситуація була ще в дві тисячі сімнадцятому році. Давайте так візьму, чесно вам скажу, друзі, що я очікую по ефірю, ефіріумі і по альтам ось таку ситуацію, яка була в дві тисячі сімнадцятому році. Тому що тут уже наглядно видно це все. Дивіться, ось така сама подібна структура, перенакопичення, боковичок ось такий, його наглядно видно, так, боковий рух, боковий прапорець ось такий, і далі продовження росту без, можна сказати, безвідкатно. Звичайно, ми тут бачили деякі корекції, але тут вже корекції були в зовсім інших цінових діапазонах. Тому, друзі, ми очікуємо з вами, звичайно, пересічення синьої лінії. Це буде агресивним підтвердженням дійсно того, що в нас вже почався, почалася зміна тренду, так само, як це було у дві тисячі двадцятому році, так, тобто пересікли вже синю лінію, це вже точно остаточне підтвердження, що в нас вже почалася перелив ліквідності, тобто перші признаки в нас вже є. Тому очікуємо, коли взагалі ціна пересіче синю лінію, тоді вже будемо про щось говорити і щось думати. Звичайно, я вам ділюся своїми ідеями, своїми взагалі очікуваннями, так, тому і показую вам, друзі, що сила вже в ефірі є. Це прекрасно. Переходимо давайте далі. Зараз ми перейдемо до монети Starknet, а перед тим хотів вас просто попросити підписатися на мій YouTube канал і підтримати мене. Моя ціль до кінця цього року п'ятдесят тисяч підписників. Надіюсь, ви мені допоможете, друзі, тому тисніть вподобайку, підпишіться, так, я вам стараюся давати конкретику і стараюся, звичайно, в кожному відосі, там, де прогноз є, я там розповідаю стратегію фіксації, тобто перша така сама проста стратегія, яку вже ви зможете собі застосувати для того, щоб е, максимізувати свій прибуток під час альтсезону, коли вже альти дійсно почнуть рости. Тому що я впевнений, друзі, що ринки циклічні, так, психологія людей не змінюється. Я, до речі, про це також розповідав в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково також заходьте. Я там записав для вас уже два аудіоролика, послухайте. Я там розповів про психологію, про очікування, про те, що які сьогодні є наративи, тобто я вважаю, для вас буде корисним. Давайте зараз переходити до монети Starknet. Хотів вам показати взагалі свої очікування, і я тут робив пост в телеграм-каналі, старався для вас, розповів, взагалі зрівняв монету Starknet із монетою Solana. Я розповідав, що більшість вважали актив мертвим, особливо Solana, так, коли вона коректувалася з двохсот п'ятдесяти доларів до десяти доларів. Давайте розберемо це на графіку. Дивіться, друзі, перед тим, як ми дійдемо до монети Starknet, хотів вам за Solana сказати, що на пікові циклу у двадцять першому році цей актив виріс до двохсот п'ятдесяти доларів. Так, тобто було у нього ось тут максимальне значення, і скоректувалася вона, уважно давайте подивимося, скоректувалася, ну, візьмемо давайте дев'яносто п'ять-дев'яносто шість відсотків, не будемо брати вже ось ці сквізи, але в загальному ось тут формувалося вже дно, тобто коштувала двісті п'ятдесят доларів, скоректувалася на десять доларів. Тобто падіння було в двадцять п'ять разів, друзі, уважно, наскільки взагалі була корекція. Але подивіться, що ось тут далі відбулося, так, я думаю, це і так зрозуміло. Що важливо, що в цих діапазонах, коли Solana взагалі падала, ось тут, ось тут було маса негативу, що цей проект скам, що він мертвий, що він нікому не потрібний, так, що більшість хейтили взагалі цей проект. Я також пам'ятаю цей сантимент, і я на нього також потрапив. Я не купував Solana, тому що також вважав, що це, цей проект мертвий, нікому не потрібний. Історія, бачите, що психологія, вона робить свою справу, так, і важливо було просто взяти на себе ризики, відповідальність і взяти на маленьку частинку і не думати як більшість. І тут важливо також діяти проти натовпу, так, тобто коли натовп боїться, потрібно купувати. Це для себе я також зробив деякий взагалі такий висновок, можливо, ви для себе також вже багато висновків зробили, але просто ділюся з вами своїми думками. Якщо взяти чисто технічний аналіз, тут також можна було провести ось таку трендову лінію, формувався ось такий низхідний канал, низхідний тренд, ось така подібна структура була. Тобто перше падіння, корекція, формування першого такого піка, ще одне падіння, так, формування такого бокового руху, потім ще одне падіння, виніс на негативних новинах, тобто була тут маса негативу, і тут уже боковий такий рух, плавне відновлення, так, і далі пробиття низхідної трендової лінії, і вже початок бичої такої структури. І в загальному хотів сказати, що по Solana сьогодні ми вже з вами бачимо зовсім інші розмови, коли за неї розповідають, що вже приймати будуть і ті еф на Solana, так, що це вже перспективний блокчейн, що потрібно його вже мати в портфелі. Тобто бачимо, що Solana вже знову відновилася і знову вже перестала її хейтити. І давайте зараз перейдемо до Starknet. Що сьогодні ми чуємо з вами за монету Starknet? Перейдемо також до технічного аналізу. Переходимо до монети Starknet. Монета залистилася, сформувала взагалі пік в районі двох з половиною доларів. Ось тут був пік поставлений. Скоректувалася, друзі, також на дев'яносто, дев'яносто п'ять — дев'яносто шість відсотків вже майже так на сьогодні. Також сформувала своє мінімальне значення, поки що, так, сформувала значення. Побудували ось таку трендову лінію, формування трендової такого низхідного каналу. Бачимо ось таку низхідну структуру. Перший такий пік поставлений, ще одна корекція, ось такий боковий рух у нас сьогодні формується. І, можливо, в нас найближчим часом буде ще один виніс, друзі, так, тобто я показав ось таку структуру, яка може бути. Тут буде маса негативних новин, маса негативу, такого, якого ви взагалі ще не бачили за цей проміжок часу. Тобто ще одна корекція, ще один виніс. Можливо, друзі, я не гарантую, що так відбудеться, але тут буде дійсно, якщо так відбудеться таке падіння, то тут буде маса негативних новин, так, що це Starknet скам, що він нікому не потрібний, хоча й сьогодні ми з вами це все прекрасно бачимо, що це мертвий проект, цей актив не потрібний цьому ринку, ел два рішення скам, ел два рішення не оправдали очікування інвесторів. Я тут розповідав це в постові, друзі, що я не здивуюся, коли взагалі монета Starknet знову прийде до своїх максимальних значень, так, тобто коли вже відбудеться ця фаза капітуляції, фаза зневіри, коли взагалі закінчиться накопичення крупним капіталом, коли вже всі монетки відібруться, відберуться в хом'ячків, таких як ми з вами, так, на страхові, на емоціях, тоді, звичайно, запуститься знову під час альтсезону, відповідно, запуститься на знову накачка активу, прийдемо, перший рівень буде, мабуть, попередні хаї, тут повисаджують, мабуть, хом'ячків і слабих рук, що вище вже не буде, Starknet також нікому не потрібний, а потім буде ще одне формування пікових значень, де вже будуть формуватися основні максимальні значення по монеті.
І я не здивуюся, друзі, коли знову на максимальних значеннях, коли вже Starknet буде там по десять, по двадцять доларів, можливо, так, тобто це вже будемо дивитися. Я не, не здивуюся, якщо то потім вже буде знову маса позитивних новин, і ті еф на Starknet і тому подібне. Тобто знову будуть засаджувати хомячків, які ось тут самі повиходили. Ось тут повиходили, так, і ось тут будуть виходити ще, друзі, коли буде тільки-тільки розганятися цей проект, тому що в більшості середня ціна приблизно сорок один два долара, то ось тут буде, мабуть, більша частина виходити в цих діапазонах перед самим основним ростом, перед тією самою ракетою. Тому е, я вважаю, друзі, що по Starknet, якщо це все повидаляти, то по цій монеті відбувався повноцінний медвежий цикл. Повноцінна медвежа фаза, фаза накопичення крупним капіталом, відбираються монетки, аірдропщики продають свої монети в мінус, якщо це можна сказати так, тому що багато хто приймав участь в аірдропах, відповідно вони зливають свої монети для того, щоб забрати хоч якийсь прибуток з ринку. А відповідно, друзі, коли тут буде ще ось така палка вниз, коли буде ця палка формуватися на негативних новинах, на негативі, капітулюють, мабуть, абсолютно всі, так, тому що будуть вважати знову цей проект скамом. Тому я вас підготовлюю для негативу, так, щоб ви трималися, тому що тут витримає не той, хто там купив у правильному діапазоні, а той, хто дотримав. І ваша задача просто набиратися терпіння і не діяти проти, не діяти на своїх емоціях. Тобто довіритися ринку, довіритися тому, що так ринок працює. Я, до речі, також записував на цю, на тему психології, на те, як працює цей ринок, записував вам аудіо. Рекомендую послухати, тому що ну, такого вам ніхто не розповість. Вважаю, що це для вас буде досить корисним. Тому, друзі, я вам завжди розповідаю, що історія не обов'язково має повторюватися, так, але ще раз запевняю, що ринок – це одні фрактали, і ці фрактали, вони створюють, створюються самими нами, людьми, психологією нашою. Ринок загалом – це розподіл коштів від жадібних, від взагалі, від менш терпеливих до більш терпеливих і для тих, хто взагалі розуміє цю, цей ринок, розуміє цю циклічність. Ну і, звичайно, по Starknet, якщо конкретно сказати, то сьогодні він знаходиться на сто двадцять п'ятому місці на сайті CoinMarketCap з капіталізацією триста мільйонів доларів. Топ-проект, топ-рішення для ефіріума, яке взагалі зараз нікому не потрібне. І я вже ще й не говорю вам зараз за монетку зет ка Sync, яка знаходиться взагалі на сто сорок четвертому місці з капіталізацією триста мільйонів доларів, в якої було проінвестовано більше чотириста мільйонів доларів, тобто майже півмільярда доларів було інвестицій. Відповідно, в цих діапазонах знаходяться ось ці топові рішення, топові проекти для ефіріума. Якщо ефіріум в цьому циклі здивує також своїми ціновими значеннями, то це Layer два рішення – це ті рішення, які необхідні ефіріумі, необхідні взагалі для того, щоб його масштабувати. Тому, що буде з цими проектами, я думаю, друзі, вам можна лише здогадуватися. А я особисто скажу, що ціни я по цим монетам очікую досить великі, колосальні, які, мабуть, більшість і не думає. Тобто ті ціни, які ви вважаєте, що сьогодні будуть уже достатніми в районі двох або, можливо, десять доларів, можливо, це буде не пік, так, і, можливо, це буде просто лише там тимчасова зупинка перед основними максимальними значеннями. Тому тут терпіння, ваше терпіння зіграє тут колосальну роль і, звичайно, стратегія, тому що без неї тут на ринку ніяк. Ну, якщо ми вже почали говорити за психологію, то, друзі, в цих діапазонах, коли Solana коштувала тільки в районі долара-двох доларів, Ось тут в цих діапазончиках багато було розмов, що в Solana було взагалі, що в Solana вже були ікси у фондів, що вона там вже показала себе, так, тобто вже розпампили цей проект, і він вже там сильно не виросте. Так, і, звичайно, тут були такі негативні новини в цьому діапазончику, що цей проект не сильно й кому потрібен, але Solana, як бачите, всіх здивувала. Тому сьогодні я той самий наратив, той самий настрій чую ще по одному проектові. Топ рішення Layer один, топ-проект, який має пряму конкуренцію з проектом, пряму конкуренцію з монетою Solana, це проект sui, так, який сьогодні також хоронять, що він уже максимально свої значення показав, що він уже сильно там не виросте. Топ-проект, який уже показує на сьогодні силу, який уже виріс від мінімальних значень і коштує три бакса. І більшість думає, що це вже монета на хаях, краще я куплю якусь іншу монетку. Але я вас завжди також розповідаю, друзі, що в портфелі також важливо мати сильні проекти, а не набирати також все підряд. Важливо також дивитися на структуру і дивитися, що вже сьогодні показує силу. А це перша монета, це, звичайно, проект sui. І наступна монета, яку я також розповідав в кожному ролику, за неї говорить, це проект Ondo Finance, монета Ondo. Це монетка Ondo Finance, так, тобто той проект, який також може ще вас здивувати і показати такі значення, до яких більшість буде не готова. Тому це вам просто такі натяки. Надіюсь, для вас було взагалі цей ролик корисним. І якщо вам сподобалося, то обов'язково підписуйтеся, так, тому що потрібна ваша підтримка, особливо в такий важкий час, коли на ринку відбувається капітуляція, зневіра, страх, розчарування і, звичайно, куча негативу, куча хейту. Я бачу цей негатив у нас в коментарях. Тому давайте більше позитиву, друзі. І ви ж прийшли сюди, мабуть, заробити. І, звичайно, ніхто не казав вам, що буде тут так легко, так, до тих іксів той результат потрібно заслужити. Тому все залежить тільки від вас, від вашої, від вашого підходу до цього ринку. Бажаю вам усім профіту, дякую за перегляд і побачимось в наступних роликах.